У парламенті зареєстрували законопроект, в разі ухвалення якого дозволять розривати трудовий договір з колаборантами. Принаймні саме з такими заголовками вийшла низка статей в ЗМІ. Ось приклади. За колабораціонізм пропонують звільняти з роботи. Законопроект. Колабораціонізм як додаткова підстава розірвання трудового договору. Законопроект. ВР хоче дозволити роботодавцям звільняти колаборантів. І це далеко не всі. Я, звичайно, розумію, що хайпувати люди люблять, але давайте розбиратись по фактах. Адже весь пафос розвіюється, щойно ми заглибимось в сам текст законопроекту. А в ньому пропонується до існуючого трудового кодексу внести такі зміни. Цитую. Вчинення працівником, який працює на об'єктах державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави та або об'єктах критичної інфраструктури, проступку, несумісного з продовженням даної роботи, пов'язаного з його підтримкою держави-агресора. Саме це і є так званою додатковою підставою для того, щоб попрощатись із любителем руського міра. Давайте розберемось детально. По-перше, це стосуватиметься лише державних працівників, тобто вирвані з контексту фрази на кшталт «усіх колаборантів, що працюють в Україні, звільнятимуть», далекі від реальності. По-друге, звільнятимуть держслужбовців, не всіх, а лише тих, що працюють на стратегічних об'єктах, тобто в оборонних підприємствах стратегічної інфраструктури та інших важливих в економічному та безпековому секторі. Хімічна, космічна, медична, правоохоронна сфери. Але не забуваємо, що це тільки державні службовці, тобто, якщо медична, то це міські лікарні, а не приватні клініки. Там в переліку ще є фармакологічні підприємства. Скажіть, як багато в Україні залишилось державних фармзаводів? Може, Київська Дарниця? Та ні. Харківська фармкомпанія «Здоров'я»? Не державна. Фармак? Теж. Її приватизували ще на початку 90-х. Ну, на крайній випадок ХТЗ «Червона зірка». І тут не попали. Я вже мовчу про заводи та компанії по типу Байер, Артеріум чи Біонорика. Тут і по назві зрозуміло, що вони точно не у держвласності. До речі, тема ліків – це окрема історія, яку ми обговоримо в майбутніх випусках. Та ж ситуація з енергозабезпеченням. Нагадати, кому належить більшість облгазів чи обленерго. Думаю, ви всі про це і так знаєте. До речі, в наступному випуску говоримо про опалювальний сезон. Тому не забудьте підписатись і ввімкнути сповіщення.
А тепер повертаємось до нашого законопроекту. Як ви вже зрозуміли, звільнятимуть колаборантів зі стратегічних державних об'єктів. І одразу питання. Як ви думаєте, яка кількість працівників тих самих об'єктів публічно заявляють свою проросійську позицію? Навіть якщо уявити, що такі персонажі там дійсно є, а я переконаний, що парочка таки знайдеться, то за нинішньою ситуацією в країні вони не те, що будуть висловлювати свою позицію, а навпаки, першими з усіх співати «Батько наш Бандера». Згодні? Отож. І насамкінець хочу звернути увагу на один малесенький аспект. Ну такий, дуже малесенький. Колаборація – це злочин. І у нас в країні на законодавчому рівні закріплена презумпція невинуватості. Тобто ніхто не може бути притягнутий до відповідальності за злочин, поки його вина не буде доведена і встановлена у вироку суду, що набрав законної сили. Тож, як можна звільняти людину, вина якої не доведена? Уявимо ситуацію, є у нас директор державного стратегічного підприємства, умовний Василь Петренко або Петро Василенко. Так от, він дізнався, що його працівник любить Путіна і чекає приходу його армії в Україну, готуючись зустрічати освободителей прапором Радянського Союзу. Як ви думаєте, чи має право за це директор Петро звільнити працівника по закону? Відповідь – ні. І так же буде після ухвалення нового законопроекту, адже щоб звільнити працівника, пан Петро повинен мати на руках рішення суду, в якому чітко написано, що його працівник – колаборант. Запитаєте, а що ж робити пану Петру вже зараз? Відповідь проста – телефонувати на гарячу лінію СБУ або просто в поліцію. І ті вже далі будуть з'ясовувати, чи несе загрозу нацбезпеці певний працівник. Будуть писати протоколи, опитувати свідків, оголошувати про підозру і так далі. А поки все це відбуватиметься, людина продовжуватиме працювати. Тож висновок один. Цей законопроект – звичайна профанація, яка не матиме дієвих механізмів і точно не працюватиме в реальному житті. Більш того, думаю, що депутати навіть не розглядатимуть цей документ або принаймні суттєво його відозмінять. Але і тут треба бути уважним, щоб все було конкретно і правильно прописано в законі, інакше його почнуть трактувати по-різному, і це може стати причиною для безпідставних звільнень. Або деякі підприємливі громадяни почнуть писати доноси, аби отримати вищу посаду чи просто зацькувати недруга. До речі, про цькування на роботі також поговоримо, але вже в наступному випуску.